Сьогодні, шостого грудня, у двадцять першу річницю створення Збройних сил України, ми говоритимемо про армію. Дуже символічно, що саме цього дня Верховна Рада ухвалила бюджет, який зменшив фінансування Збройних сил на більш ніж мільярд гривень, вперше не передбачивши окремим рядком фінансування будівництва житла для офіцерів. Ще одна новація бюджету дві тисячі тринадцятого року – в ньому вперше зрівнялися в абсолютних цифрах фінансування Збройних сил України і Міністерство внутрішніх справ. Для обох цих відомств передбачені бюджетні асигнування на рівні п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це при тому, що в армії непорівняно більше високотехнологічної зброї та техніки. Наш сюжет на цю тему.
Літо дві тисячі десятого року українська армія демонструє свою боєздатність для журналістів і керівництва.
Автомобілі розвертаються і заднім ходом стають до обрізу води. Номера розрахунків виходять з автомобілів і готують ланки до розвантаження на воду.
У присутності тодішнього міністра оборони відбувається форсування водної перепони. Це понтонники розкривають секції плавучого мосту.
За сигналом начальника на лодку мосту роз'їжджають воду.
А це ним переправляється важка техніка. Високе керівництво задоволене.
Глибина від шести до дванадцяти метрів.
Однак настрої високих чинів і експертів міняються, коли починаються розмови про кошторис українського війська. З року в рік Збройні сили недоотримують відповідного фінансування.
Забезпечує стрільбу з місця.
Практика показує, що недобір може сягати сімдесяти відсотків. А в результаті отакі навчальні виліти насправді є виключенням з правил. У повітря можуть піднятися менше двадцяти відсотків літаків і вертольотів. Нездатна до бою значна частина бронетехніки і артилерії. Через недоотримання грошей зі Збройних сил звільняються останні фахівці. Можливо, сьогодні оці люди, котрих наш канал знімав два роки тому, уже працюють у приватних структурах. Історія з бюджетом Збройних сил повторюється вкотре. Сьогодні Рада ухвалила бюджет дві тисячі тринадцять, в якому замість затребуваних військовими двадцяти мільярдів гривень записано лише п'ятнадцять. До того ж, це на мільярд і сто мільйонів менше, ніж нинішнього року.
Пророкування про кінець світу у грудні дві тисячі дванадцятого року, судячи з усього, скасовується. Кінця світу не буде, і це чудово.
Натомість Рада значно збільшила фінансування поліційних сил, міліції, прокуратури і Служби безпеки.
А це Віктора Федоровича охороняють. Знаєте такого?
Від кого його охороняють?
Ну, напевно, від нас з вами.
Знак оклику не виключає, що якщо військовим будуть і надалі скорочувати кошторис, то цілком можливо, незабаром єдиним боєздатним підрозділом залишиться оця зенітна установка, установлена неподалік резиденції президента в Межигір'ї.